Не відходячи від каси, друга посилочка, друга розпаковочка. Все експрес розпаковки, бо вчора здали чорний з газельки, а тепер маємо здати чорний серії, покажи оцей, що з прийомки. І відправити на завод на аналіз, бо знову трошки затрималися. О! Так. А ця посилочка, оця посилочка, знаєте звідки? Товстолуг. Товстолуг. За доставку людина заплатила 145 гривень. Так. Товстолуг. Так, гарненько все спаковано. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Стоїть грошей зараз, я вам скажу. Стоїть грошей, реально стоїть грошей. Та-да-да-дам! Оце, о! Андрій Дмитрович, той, що тесть. Це, напевно, ці рукавиці, що мені дарили, йому дуже сподобались. Спочатку були жорстковаті, а потім ніби це вони. Ну, підуть до нього на подарунок. Дякую. Так, це поки що сюди. Скотч сюди. Я вам скажу, можна жити. Відкривайте онлайн-прийомки, будуть у вас круги, рукавиці, все у вас буде, скотч. Так, зараз це подивимося. Раз. Так, о! Красота! Серий, показуй. Так, тоже красота. Все красота, ви бачите? Тепер тут дивимося. Так. Ага, тут, коротше, слухайте. Куди не підеш. Яка фірма? А? Яка фірма? <laughs> Дивіться, що в нас є. Сірий. Казала, де болгарочка? Боюся брати в руку, бо ТІКТОК почав блокувати за те, що ріжу болгаркою. Все, ще такого буде. Хоп. Вже з кругом. Все є. Все є. Дякую. Людина порадувала, порадувала. А, все, я згадав. Це я відправив людині хромпік один. Вона забрала, а я не видалив себе, що я його відправив, і ще раз відправив. І пишу: залиште собі як подарунок. А він каже, я вам готую посилку, от мій хромпік назад, я вам назад його положу. Тобто я два рази випадково. Наскільки совісні люди. І дивіться, вчора двом людям переплатив на картку, і двоє людей повернуло. Ну, так що все нормально. Дивіться, що тут ще є. Давай, Сергій, вже тако за стіл. Щас. Мідь 5,6. А ну покажи. Дивіться. Ну, чітко важить людина, а? Чітка прийомка, чіткі клієнти. <laughs> Так, 5,6. Латунь 4,3.
Оце тільки цього я маю сумнів. Ні, хороший, я думав китаєць. Так, латунь. 4,4 у нас показує, бачите? 4,3, 4,4. Так, срібло, точної ваги не знаю. Повертаю вам надісланий хромпік плюс подарунки. Смайлік. Коротше, все чітко смайликом. Тепер дивіться срібло. Скільки у нас часу, Сірий?
3:31.
Ну, давай поки що тако почнемо. Просто 5 хвилин є і хочеться встигнути хоча б переважити. Ну, щоб було видно вага, знаєте. Бо натискаєш паузу, мені то довіряють, і я чужого не візьму і свого не віддам. Але хочеться, ну от, знімаю, ти бачите, показуй Сірий вагу. 16,35, 925. 16,35 є. 30. Це я пишу і воно запишу, і воно грає, бачите? Так. Є, це ми записали. Тепер у нас є такі магнітні контакти. Так, раз.
4,20.
Да, 2,5. Магніт. Магніт. Тепер давай паузу, я рахую. Ми ще доважили не магніт і ось срібло, Сергій, покажи. Що 19 це запанки, бачите? Бо ми ще, ну, провтикав. То ми доважили ось його. Потім магнітик на холодильник. І ось можна зробити скріншот. 3054 гривні, 3100 піде людині на карту. Дякую за довіру, дякую за порядність, за хромпік. Гарного вам дня.